Ну, для мене Сковорода живий. І ви знаєте латинську відому <laughs> приказку «Історія життя пам'яті». І, і він буде жити до того часу, поки ми пам'ятаємо. Але е, от е, кожен із нас, хто тут зібрався, хто виступав, я думаю, хто і не виступав, якось долучається до того, щоб пам'ять про Сковороду жила, не затухала, а він своїми творами дав нам смисли, які будуть вічними. Я не буду їх перераховувати, хто, може, їх не читав, бо твори Сковороди реально, як і Біблію, да, важко читати. То почитайте, може, тут є хтось із студентів, із молоді, хто не читав творів Сковороди. Почитайте, правильно пан Микола сказав, басні, пісні, вірші, спробуйте зрозуміти, що він хотів цим донести. А хотів він донести дуже багато чого, що е, не весь той світ е, справжній, який ми бачимо навколо. І <laughs> головна, е, головне, з чого треба починати пізнавати світ, це пізнавати себе, е, пізнавати своє місце в світі, пізнавати свою сродну працю. Ми з вами цим заходом сьогоднішнім завершили такі два насичених дні із популяризації, меморіалізації чергового етапу образу Сковороди. Це були певною мірою стихійні заходи. Ми не дуже там помпезно їх організовували, але головне, що ми це робили від душі, від щирого серця і зробили, на мою думку, великий вклад для того, щоб в подальшому ім'я Сковороди звучало. Бо ми цей запис викладемо на Ютубі. Я дуже прошу коментувати на нашому ресурсі. Можете розповсюджувати ці наші відео, я думаю, вони будуть цікаві для широкого загалу. Ну і е, давайте потихеньку думати, бо, е, як казав учора Андрій Парамонов, е, очевидно, сто тридцятиліття від дня смерті Сковороди, ой, двісті тридцятиліття, чогось оце, не, не, не розумію, чому сто років в цій даті чогось втрачаю. Е, і двісті тридцятиліття від е, дати смерті Сковороди. Давайте вже думати, яким чином ми будемо стихійно, без примусу відзначати цю знаменну дату. Дякую всім, дякую пані Мирославі, що так чудово модерувала цей захід, що поєднала і мої такі наукові виклади, і художні твори, і дітей, без яких <laughs> наш захід би не був таким прекрасним, долучила до, до заходу. Ну і бажаю всім нам здоров'я, а нашій країні перемоги.